Ігор Мартинюк – фахівець досвідчений. Він за кілька років зробив із Загайпільської школи одну з найкращих у районі. Однак, як зізнається, одна справа очолювати шкільний колектив, а інша – опікуватися всією освітою району. Та новий очільник готовий до важкої і наполегливої праці.
Не можу сказати, що не страшно. Коли нічого не боїшся, значить, я рахую, що не потрібно йти у ту чи іншу структуру. Бо тому що я рахую, це моя думка, що то є безвідповідальність. Тобто тебе спонукає, тебе зобов'язує навіть і перед собою поставлені певні цілі і мета, і, зокрема, поставлені зобов'язання вищого керівництва першочергово володіти ситуацією кожнієї школи і тими бідами, тими нюансами, які виникають протягом роботи того директора, того ж педагогічного викладача, учителя, що його болить, що він хоче і чого він очікує від безпосередньо без відділу, від держави. В деякій мірі, як життя залежить і цих людей, і від нас.
Кожен керівник починає роботу з якихось нововведень. Ігор Мартинюк каже, що змінювати нічого не буде, але головне встановити контакт з колегами та налагодити добру співпрацю. Підстави для цього всі є, а тому новий очільник сподівається на повне розуміння.
Будь-який керівник наших шкіл безпосередньо сам володіє ситуацією і знає, що йому потрібно зробити. Але, як говорять, що збоку завжди є і можна підкоригувати, і завжди думка правильніша. Ми стараємося об'їхати і практично об'їхали вже всі школи. В деякій мірі, по мірі можливості, допомагаємо з фінансової сторони. І вклинюємося в ту роботу і в ті нюанси життя, які виникають у директорів. По мірі можливості вирішуємо. Нам в першу треба чергу всім згуртуватися і старатися підготувати школи до нового навчального процесу. Трошки терпіння і на майбутнє з ініціативи президента, з нашим головою адміністрації, з головою обласної державної адміністрації, з їхньої сторони все відбувається те для того, щоб покращити наші умови і матеріальне становище наших шкіл. Ну, як кажуть, трошки терпіння і буде результат.
Вже у якості начальника відділу освіти Ігор Мартинюк побував на колегії департаменту відділу освіти обласної державної адміністрації. Він зазначив, що на заході почув багато цікавого щодо Коломийського відділу та інших підрозділів Івано-Франківської області.
Наша колегія суттєво відрізняється від колегії обласної державної адміністрації, тому що там є, ти відповідаєш за район.
І ти несеш повну відповідальність, ти повинен допомогти людям, вислухати і зробити ті умови, які покращили це. А на місцевому рівні, тобто ми вже наші суттєві, наші місцеві проблеми вирішуємо. Там слухаєш, є можливість порівняти район інший з своїм районом, що можна у них запозичити, що у нас є що запозичити. Тобто такі колеги, вони спонукають до тої чи іншої праці.
Зараз, як розповів начальник відділу освіти Коломийської районної державної адміністрації, головне підготувати школи району до початку навчального року. Вже у вересні відбудеться об'їзд навчальних закладів Коломийщини та підсумкова вчительська конференція. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».